А от матері та дружини колишніх беркутівців пікетували сьогодні обласне У М В С. Від головного міліціонера Черкащини вимагали, щоб не відправляв їхніх рідних за межі області. Мітингувальниці кажуть, вже вдосталь натерпілися лиха, поки сини та чоловіки були в революційному Києві. Репортаж Марії Гаврилян.
Під стінами обласного О М В С знову гамірно. Тут мітингують мами та дружини колишніх беркутівців. Після розформування підрозділу їхні сини та чоловіки служать у лавах міліції. Та від цього, кажуть жінки, спокійніше їм не стало.
Після того, як він був у Києві, я не хочу, щоб він їхав, воював, непонятно за що. Коли він приїхав, він був врагом народу, можна так сказати. Я не хочу, щоб він їхав, віддавав своє життя непонятно за що. І у двадцять років остатися вдовою – це теж.
Я знаю, что уже начинают отправлять с Черкас милицию в Донецк, э, в Луганск, э, я, почему, в Харьков, да.
Харків.
Почему на месте власти не могут там разобраться?
Зі своїми вимогами вони йдуть до керівництва обласної міліції. Владислава Пустовара перестрічають у холі.
А ми хочемо, щоб ви їх надалі за- нам заборонили виїжджати за Черкаси, Черкаську область.
Я нікого за, за ми.
Вони повинні бути тут.
Чтобы у нас были какие-то гарантии просто, потому что раз в Киев поехали, второй раз в Киев поехали, туда-обратно, туда-обратно. В итоге они там сидят три месяца, они отмораживают себе ноги, они дышат этой всей гарью, и они, получается, во всем виноваты всегда.
Всі працівники міліції, в тому числі я, давали присягу на вірність українському народові. Якщо українському народові треба буде виконати, нам, як працівникам міліції, треба буде виконати свій обов'язок і треба захистити вітчизну, то я особисто поїду.
І я особисто поїду.
Ну, так, а ви хочете, щоб я не їхав і нікого не посилав нікуди?
Поки ж, запевняє начальник черкаської міліції, наказу їхати на схід чи південь країни немає. Увесь особовий склад несе службу у межах Черкащини. Проте гарантій, що так буде і надалі, Владислав Пустовар дати не може. У відповідь на це жінки обіцяють, що лягатимуть під колеса автобусів, якими вивозитимуть звідси їхніх синів і чоловіків. На тому і розходяться. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.